Димчасті гірські вершини, древні ялини, чисті гірські річки, прозорі озера, вируючі водоспади – усе це природа зібрала в одному і прекрасному куточку під назвою Карпати. Тут безліч цікавих міст і сіл, але справжньою перлиною Карпатського краю вважають Верховину. Тут живе древній і гордий народ гуцули. У гірських селах Верховинського району зберігся самобутній життєвий устрій, і подорож по околицях наочно покаже, чим вище в горах живуть люди, тим менше метушні у їхньому житті. Знайомимось з гуцулами і з цим прекрасним куточком України разом.
Що слово гуцули означає кочули, тобто люди, які кочують, кочівники. Ті, хто за нами спостерігали, бачили, що ми займаємо таким кочівництвом, кочуємо, йдемо. Кочувати – це вести. І гуцули – кочули. Але в цих тюркських мовах є таке слово гуцули, воно звучить як гуцул, означає вівчар. Одна і друга версія не суперечать, тому що і одне, і друге сходиться. Це українці, які живуть у Карпатах, і вони навколо найвищого цього Чорногірського хребта, і спосіб господарства – це пастуше господарство.
Багатьох туристів щоразу цікавить питання, а хто такі гуцули і яке їхнє походження? Але навіть для українців це питання недостатньо вивчене і залишається без відповіді. Знають в основному лише те, що ця народність живе в західних регіонах України, гуцули навіть у наш час носять національний одяг, співають народні пісні і дотримуються власних вікових традицій. Тому походження гуцулів не полишають вивчати етнографи. У цій програмі ми познайомимось із сучасними гуцулами, людьми, які живуть на своїй рідній землі і дійсно шанують традиції своїх предків.
Я голосок потонила, коровки гонючі, легінь, яка полюбила, з милим говорючи. Де ми двоє постоїли, де ми двоє сіли, там їгитки се уродили, щоби люди їли. Ми хоч тяжко робимо, але наша праця плідна. Пісня помагає.
Життя та й здоров'я.
Бо трошки се намучили, та й заспівали, та й духом підійшли, та й працюємо далі.
Без Бога. Ну, все Божа воля.
Вже 20 років сімейним бізнесом Романюків є випічка хліба на дровах по особливому дідовому рецепту. Щодня господиня прокидається о 2-й годині ночі і місить тісто, а вже із самого ранку всюди пахне запашним хлібом. Ця працьовита жінка – справжня гуцулка. Вона і прекрасна господиня, і талановита майстриня, а ще Параска багато знає і гарно співає старовинні гуцульські пісні.
Пісня зливається з шумом води. Це є музика. Спів птахів. Кожна пташка співає по-своєму. Раненько встанеш, то лише на дворі дненка, то це вже чуєш, що пташка співає. Кожна пташка має свій голос і свій спів. І так само людина прокидається, помолилася Богу, поблагодарила Бога за хліб, за дар Божий, який Бог нам дав, що ми існуємо та й живемо.
Гуцули свої пісні називають співанки, тим паче, що жінці музикантів для акомпанементу шукати не треба, у неї є свої. І чоловік Василь, і син Микола грають на народних інструментах.
Ми колись було добре, гуляла, співала, та й тепер се постаріла, все позабувала.
Раніше кожен житель Карпат, здавалося, жодного дня не міг прожити без улюблених гуцульських мелодій. Фактично, кожен із них вчився грати на різних музичних інструментах із самого раннього дитинства. А тепер, розповідають старші люди, все змінилося. Але в наші дні живе на верховині в присілку Буковець поблизу Верхнього Ясенева унікальна людина, майстер, який може зробити будь-який гуцульський інструмент – Михайло Миколайович Тафійчук. Дудка, волинка, дримба, трембіта, ріг, флоера, монтилив, цимбали і, звичайно ж, скрипка. Це тільки декілька інструментів, які зробив цей майстер сам, а за багато років роботи їх вже важко перелічити. Якщо враховувати, що першу свою дудочку Михайло Миколайович зробив у 6 років.
Це грає, я хочу скрипки. Мама зато мене трохи била, бо мама любила свою маржину, ну, займатися господарством. Мама казала, що з музиканта нема газді.
Михайло Тафійчук – майстер на усі Карпати. Немає такого інструменту, який би він не зміг зробити. Ось і зараз він працює над дудкою, це українська волинка. Звук дуди – це гармонія з трьох звуків. Вона зачаровує своєю архаїчністю, тому що це дійсно була первинна гармонія, яку винайшло людство. В дуді одразу звучать три трубки, в яких відтворюють звук очерети, пискавки. Майстер розповідає, що зробити такий хороший інструмент може не кожен, але йому це під силу.
Мені нічого тяжче не давало.
Я їх задумав так до того, так, що я спати не міг, буду ночі встаю і своє пелю роблю.
Ще не було такого, щоб він хотів зробити музичний інструмент і не зробив. Нехай для цього потрібно багато років, але він обов'язково здійснить свою задумку.
В Карпатах такого спеціаліста не знайде, щоб зробив те, що я. Взагалі нема. Все важка робота. І то все вручну. Все самоук, нічого ніде не вчився, ні, абсолютно. Ісус Христос ходив у землю, научував люди. Казав, що тут браки життя вічного не буде. І ще сказав до народів, покайтеся, люди, покайтеся, полюбіться, ліпше в світі буде. Коби могли християни Господа упросити, бо не годні уже народи Бога доступити. Кажуть людям, покайтеся, народ се не кає, бо то людям гріхи люб'є, Господь не приймає.
Крім того, що майстер сам робить різні музичні інструменти, він ще вміє грати на кожному із них. І це при тому, що він не має музичної освіти і ніхто його спеціально не вчив. Такий собі гуцульський геній самоук.
Ну, у мене душа до всього хотіла, до всього, що бачу на світі. То собі наші гуцульські такі мелодії. Це в нас у голові я собі постійно, я собі тут вже видумую, таку треба. Буря, добре, вибачайте, що.
Якщо приїхати у Верховину влітку, а саме у кінці червня, то можна побувати на грандіозному святі гуцулів – фестивалі «Полонинське літо». Починається свято із сповіщення початку дії трембітарями, які грають на трембітах. Якщо хто не знає, то трембіта – це найдовший духовий інструмент у світі. Колись гуцули за її допомогою спілкувалися, передаючи звукові повідомлення з одного села в інше. Адже мелодію трембіти чутно на відстані до 10 кілометрів. Тому саме звучання трембіти скликало усіх на свято.
А це є полонинське літо. Тільки замість того, щоб ми з вами всі пішли в Чорногору, ми попросили, щоб люди з полонин своїми виробами, особливо сир, бринза, масло, прийшли сюди. І це, на мою думку, є феноменально правильно, бо я там на полонинському літі зустрів людей, які серед цих таки пішли на полонинське літо. Чого? Бо їм то гріє душу, бо це те, з чого люди жили споконвіків у цих краях.
Він проводиться з метою популяризації, відродження і вшановування професії вівчаря. Гостей фестивалю знайомлять із гуцульською культурою. Виступають фольклорні колективи, запрошують на різноманітні гуцульські розваги. Можна скуштувати страви карпатської кухні, купити різні вироби ручної роботи. І усі ті, хто, звичайно, бажають, зможуть привезти додому свіжі гуцульські сири – бринзу, вурду, будз. Одним словом, це все треба побачити своїми очима, відчути ту атмосферу свята і гуцульського колориту. У Карпатах вміють веселитися і, звичайно, люблять добре поїсти. Місцева гуцульська кухня дуже різноманітна і проста в приготуванні. З найпопулярніших продуктів у більшості випадків використовують кукурудзяне борошно, крупи, бобові, картоплю, гриби і бринзу, яку готують із овечого молока. Найвідоміші страви гуцульської кухні – банош, грибна юшка, гуцульський борщ, куліш і багато іншого. Секретами приготування гуцульського баноша поділилася місцева мешканка села Верхній Ясенів Василина Текенюк.
Банош готується в казані на вогні. Сметану заливають в казан, доводять до кипіння, солять і акуратненько засипають кукурудзяне борошно, постійно перемішуючи.
Цього і пускати таке масло.
Банош вважають готовим, коли на поверхні спливають крапельки жиру.
Це банош вже готовий.
На стіл страву подають з бринзою, грибами і шкварками. 1 літр домашньої сметани, 200 грамів кукурудзяного борошна, сіль за смаком.
Пробуй. А ну ще грибочків. А ну бери, Анічка. Смачно? Запрошую вас усіх на банош.
Подорож у Карпати – ідеальний варіант для тих, хто мріє поєднати активний відпочинок і спокійне споглядання красивих гірських пейзажів. Карпатські водоспади не схожі один на одного, до того ж, кожен із них має свою легенду. З-поміж них можна знайти як повноводні, які у вигляді єдиного гучного потоку падають з високої скелі, так і невеликі та тихі. Водоспад біля села Білоберізка носить назву місця, де знаходиться. Місцеві жителі називають його Мельницьким, адже колись на цьому місці стояв старий млин. Його воду називають молодильною, адже вона кришталево чиста і холодна, і бере він свій початок на найвищих гірських вершинах. Покупатися під водоспадом у спеку – неймовірне задоволення. Крім гарних природних краєвидів, цей регіон славиться і цікавими пам'ятками. Тут можна побачити старовинну дерев'яну церкву, відвідати музей гуцульських традицій і побувати в будинку Франка. Туристів радо зустрінуть місцеві жителі. Тут є гостинні двори, де можна і переночувати, і смачно поїсти. Дістатись до верховини можна на автомобілі або автобусом, а вже на місці вибрати маршрут. Можна залишитися в долині, розглядати історичні пам'ятки або ж піднятися в гори та побачити дикі Карпати. З собою краще взяти спортивний одяг, зручне взуття і гарний настрій, а все інше гуцули вам організують.
Просили гуцули з цієї Гуцульщини, тобто від імені всіх гуцулів, аби ви були ласкаві прийти сюди в ці гори та й бути у нас, та й будете бачити, як ми живемо. А ми підемо тоді до вас і подивимося, як ви живемо. Варто, щоб ми були у різних регіонах, аби ми знали, і тоді, якщо будемо знати, будемо любити.
Україна прекрасна і незвідана, її кожен може відкрити для себе і для світу.